Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі.
Того часу, відповідаючи, сказав Ісус: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Це є Слово Господнє. Слава Тобі, Христе.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать нам наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі в Христі, браття і сестри, любі Божі діти! Людина в своєму житті так насправді чекає на відпочинок. Відомо, що ми працюємо, стараємось, ходимо на роботу, заробляємо гроші, але, власне, все це спрямовується до того, щоб після нашої праці, після всіх обов'язків ми справді могли сісти чи навіть лягти і сказати, що я тепер можу хоч тих пару хвилин відпочити. Чому так? Тому що наша людська натура, вона, природа, вона мусить також мати цей час на відпочинок. І може ми скажемо, що це не є щось таке духовне, якесь дуже важливе в житті християнському, але правда є така, що це є дуже важлива річ, тому що навіть Ісус своїм учням казав: ідіть і відпочивайте. Відомо, коли вони йшли на цей відпочинок, люди їх перестріли, вже їх чекали там, куди вони прямували, і Ісус прийшов до них, тому що було їм жалко цих людей. Вони були як вівці без пастуха. І почали їм проповідувати Царство Боже. Але відпочинок є дуже важливий. Святий Августин, єпископ, скаже такі слова, що серце людське не заспокоїться, допоки не спочине в Господі. Навіть коли молимось за померлих, то просимо в Бога для них вічного спочивання.
Спочинок в цьому випадку він вже є нагородою. Наприклад, коли мама чи тата, тато дитині каже щось зробити, і потім каже: сину, доцю, ти це добре виконав, тепер іди собі пограйся, відпочинь. Тобто відпочинок – це є вже така нагорода за його труд, за його старання цієї дитини. Відпочинок – це є <clears throat> теж доказ того, що все, що ми зробили, є дуже правильне і воно було потрібне, що певна праця вже сталася звершеною. Відпочинок є підтвердженням цього. І людина, коли так насправді в своєму житті очікує і шукає того, щоб бути щасливою, щоб бути коханою, бути комусь потрібною, власне, тоді може сказати, що вона відпочиває. Навіть якщо є дуже багато праці, обов'язків, навіть якщо, скажімо, десь ми виїжджаємо, хтось каже, я їду на відпочинок. І цей відпочинок виглядає в такий спосіб, що потрібно їхати, брати з собою якусь палатку, десь ночувати під відкритим небом, готувати собі їжу. А люди кажуть, що ми відпочиваємо, хоча вдома є кращі умови для того. Чому відпочиваємо? Тому що збуваються наші мрії, тому що виконалось те, на що ми чекали. І сьогодні Ісус говорить, що Він цей відпочинок нам жертвує, Він нам його дарує. І каже, всі, хто струджений, обтяжений, змучений, прийдіть до мене. І тут відразу говорить Ісус, що я також даю певний тягар, певне ярмо, але це моє ярмо є любе і тягар мій легкий. І скажемо навіть те, що ми, як люди віруючі, кожен день хочемо тривати в молитві, навіть якщо ця молитва є дуже короткою, але, наприклад, в сім'ї потрібно всіх разом зібрати, і тато, і мама, і діти, <clears throat> і прийти разом хоч на тих пару хвилин, стати на коліна, помолитись. Це є певен, скажімо, теж тягар, це якесь ярмо, яке ми несемо. Але коли ми молимось, коли ми звертаємось до Бога, то цей тягар є для нас легкий. Це ярмо є любе, тому що ми відчуваємо, що ми свої зусилля приклали до того, що є найважливіше в нашому житті. І, власне, Так само, коли йдемо в неділю на Божу службу, коли би могли по-іншому цей день відпочинковий провести, чи так само, коли йдемо на Роратню Божу службу в Адвенті, в час очікування на Різдво, ми також беремось за певен тягар. Це є якесь ярмо, яке на нас церква покладає, пропонує нам, може не примушує, але це не є завжди легко, тому коли ми вже є на цій Божій службі, коли ми молимось, коли приймаємо Ісуса Христа в причасті, вертаючись додому, можемо сказати, що було варто такий тягар взяти на себе. Було варто взяти на себе таке ярмо. І, власне, коли, скажімо, ми йдемо додому, з праці вертаємось, поспішаємо, йдемо до родини своєї, до сім'ї, то так насправді також хочемо, щоб ми побачили своїх рідних, щоб могли їм сказати добре слово, щоб могли пригорнути їх, поцілувати, обняти, а також присісти з ними і відчувати, що я тепер вже відпочиваю, що вже немає якихось обов'язків, що я не мушу на роботі вже виконувати розпоряджень моїх вищестоящих начальників, що я можу вже насправді відключитися якби від усього цього світу і нормально відпочити. І хто говорить, що, наприклад, я не відпочиваю, я всі зусилля складаю в праці, я постійно працюю, стараюсь, то, можна сказати, ця людина не є сповненою. Ця людина завжди чогось шукає і колись все одно кінець кінців це десь там прорве в неї, тому що Бог вже на початку, коли давав свої заповіді, говорив: пам'ятай день святий святкувати, пам'ятай, щоби ти цей день Господній провів у відпочинку. Мало того, що коли Бог створював світ, вже на перших сторінках Біблії написано, що Бог останнього дня відпочив. Тобто це є справа теж Божа. Чому? Тому що коли людина відпочиває, вона вже насправді залишає всі обов'язки і тоді може найщиріше віднестись до Бога. Відомо, ніхто не каже, що ми коли працюємо, то наша молитва погана, коли їдемо в маршрутці, то наша молитва недобра. Можемо молитися, коли ми виконуємо якусь працю, коли йдемо в дорозі, коли вдома виконуємо різні обов'язки наші. Але коли ми справді робимо це у відпочинку, То тоді наша душа, наше тіло теж відпочиває, тому що ми тоді вже не думаємо за нічого і за нікого, але можемо повністю свою думку, своє серце звернути до Бога. І відпочинок так насправді, він є тоді правильний, коли він є Божим подарунком і коли він є цим самим подарунком з нашої сторони до Бога. Тобто цей час, який Бог нам дає на відпочинок, ми його жертвуємо Богові. Може, ми не завжди будемо стояти на колінах, хоча це є дуже прекрасна молитва, але можемо навіть сидячи, чи десь будучи в парку, чи навіть як старші люди не раз кажуть, коли вже лягають відпочивати, навіть лежачи, змучені після праці, моляться, то, власне, цей відпочинок служить для того, щоб наша молитва була більше плідною і більше такою виключною для Господа. Тому відпочинок для людини віруючої – це і важлива річ, але щоб вона була, ця, цей, цей момент, ця хвилина присвячена Богові. Тоді насправді відпочиває і душа, і тіло, і тоді людина відчуває, що вона справді сповнила своє життя, що навіть цей сьогоднішній день він має сенс. Він насправді вартує того, щоб ми могли Богові за нього подякувати. Тому сьогодні, розпочинаючи наш день, просимо Господа, щоб відпочинок, який Господь нам подарує після цього дня, був справді нашою молитвою подяки і прославлення Бога. Амінь.